Енергію хвиль на електрику. Першокурсник з Дніпропетровська Михайло Литовченко придумав, як використати водну стихію на благо людей. Він створив модульний хвилелом та електростанцію і вже запатентував установку. Її показав на різноманітних молодіжних виставках за кордоном та нині змагається за приз у двісті тисяч доларів на престижному конкурсі у Силіконовій долині. Модель хлопець зробив з батьком. Сподівається, його стартап сподобається журі. Крім того, підтримати земляка може кожен охочий на сайті конкурсу. Софія Богуцька спілкувалася з винахідником.
Вот это, вот это первая, первая модель, которую я сделал. Канализационные трубы, э, клапаны из обычной резины.
вісімнадцятирічний винахідник Михайло Литовченко показує свої напрацювання. Цю установку він зробив ще школярем. Аби впевнитися, що вона працює, йдемо до Дніпра випробовувати.
Если делать вот так вот, да, имитировать волну, то а, у нас из-за разницы уровня а, воды и системы клапанов создается дисбаланс сил. Это сила Архимеда и сила тяжести. И они направлены в разные стороны, и поэтому идет вращение э, без никакого реверса.
Така установка працює при найменшій хвилі, каже винахідник, у яку б сторону вона не йшла. Якщо сюди під'єднати обладнання, вже можна отримати мінімальну кількість електроенергії.
Лампочку зажечь. В принципе, заж- зажечь лампочку. Ну вот на таком хозяйстве рыбном э, освещение поставить, то, наверное, где-то оно будет полезно.
Втім, його останній винахід більш осучаснений. На нього хлопець навіть отримав патент. Із композитних матеріалів у домашніх умовах Михайло разом із батьком зробив більшу установку. З її допомогою тепер можна ще й морську солону воду у прісну перетворювати.
Мы, по сути дела, вращением приводим в действие насос. Он закачивает воду, и вот здесь вот обратно осмотический фильтр. Это, по сути дела, мембрана, через которую, продавливая воду под давлением, вы получаете пресную. Эффективность на десять процентов воды вы делаете пресную, девяносто процентов уходит у вас.
Винахідник впевнений, апарат – то знахідка для сфери туристичного бізнесу. Михайло з батьком вже випробував його на Азовському морі, у Кирилівці.
Я там заметил одну очень интересную вещь. Они завозят воду. Э, ну, слава богу, электричество у них проводится. Но вы представьте, э, вы представьте, какие деньги стоит завозить эту воду.
Крім того, хвилелом має вберегти піщані пляжі від руйнування.
Помимо энергии, которую несет волна, она, эта энергия еще и очень разрушительна. То есть э, острова исчезают под действием волновой эрозии. Мы же, по сути дела, съедаем волну. То есть мы забираем у нее энергию, она потухает.
Михайло зараз студент К П І, вчиться на факультеті прикладної механіки. Каже, любов до науки – то від дідуся, доцента металургійної академії.
Я всегда любил вот слушать дедушку, все вот научная литература, научные рассказы. Прекрасно подсунутая книжоночка по механике и по возобновляемым источникам энергии. Все это влияло на то, на мое мировоззрение.
Перші ескізи проєктів Міша зробив у дев'ятому класі. Подався на конкурс у Швеції, далі С Ш А і на цьому не зупинився. Тепер вісімнадцятирічний дніпропетровець змагається за першість у престижному американському конкурсі, що проходить у Силіконовій долині. Голосувати за проєкт Михайла Литовченка може кожен охочий. Аби журі оцінило стартап нашого земляка, він має увійти до тридцятки. За перемогу там дають чимало – двісті тисяч доларів. Вони потрібні Михайлу для розвитку.
То, что мы хотим сейчас сделать благодаря инвестициям, это промышленный образец мощностью пять киловатт, который будет, которого будет достаточно для маленького фермерского хозяйства.
Хлопець вже й розрахунки зробив. Одна установка із десяти секцій потягне на п'ятнадцять тисяч доларів і має окупитися за три роки. Такі електростанції Михайло хоче використовувати на Азовському та Чорному морях. Прагне бути корисним своїй країні.
Украина как страна меня интересует, потому что это страна, которая развивается. И здесь есть больше возможностей для человека, который хочет. Здесь человек, который хочет, может взять, ну, джекпот.
Софія Богуцька, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.